Собаки та коти – це, звісно, найтрадиційніші тварини для утримання вдома. Але у Дніпрі є великий попит і на тварин для дому незвичайних, таких як маленькі поросята або тхори, чи навіть сурикати. Так от, сурикат вдома – це мрія, реальність чи велика помилка?
Захоплення міських жителів екзотичними тваринами зростає на тлі появи великої кількості зворушливих та кумедних відео у соцмережах з єнотами та міні-пігами. Але сурикат – тварина активна, потребує власного простору. Клітка для цих цілей – не найвдаліший вибір.
Це не самі прості тварини для утримування, але їх, ну, можна зазвичай утримувати, якщо є е, до цього жага і є бажання і умови, щоб створити все необхідне для них.
Що необхідно буде мати вдома, щоб отримувати?
Ну, бажано якусь територію мати для того, щоб вона була адаптована для життя таких тварин.
Одним простором не обмежитися. Також сурикатам потрібні інфрачервоне світло, ліжак з підігрівом, тепло та сонячні ванни для сурикатів в домашніх умовах життєво необхідні. Але найбільшу складність для пересічної людини складає вигодовування цього маленького хижака.
Треба сказати, що у, при... у природі основна їх їжа – це безхребетні тварини, це многоніжки, сколопендри, скорпіони.
Тож готуйтеся, що пригощати суриката вам доведеться хробаками, тарганами та цвіркунами. Хоча від звичних нам курки та свіжих овочів тваринки не відмовляться. Власники розповідають, що сурикатів цілком можливо привчити до лотка, а ще доведеться робити манікюр та використовувати спеціальні шампуні. Але яке ж задоволення гратися з цими бешкетниками!
Це такий кайф. От саме відчуття, що ти тримаєш на руках таку тварину, а інша там мене за п'ятку, до речі, гризе. І таке, знаєте, враження, що це щось інопланетне прям. А той прям зацікавився позаду мене моїм взуттям, гляньте.
Але ж це дуже великі шкоди. От їм все треба вивчити, все треба,
А от, якщо ви звернете увагу, то там уже шкода вже щось робить з моїм взуттям.
все треба, да, відчути, спробувати.
Не забувайте, що звірок вважатиме вашу родину своєю колонією, а себе альфа-сурикатом. Тому може агресивно ставитися до гостей, інших тварин та навіть дітей.
Якими б милими та беззахисними не виглядали сурикати, всередині них живе маленький хижак. І про це треба завжди пам'ятати, якщо ви вирішите завести таку тваринку вдома. Тож, знайте, для того, щоб з нього виховати е, такого ніжного домашнього вихованця, вам знадобиться час, ресурси та, звісно, терпіння.